В ніч на 17 червня Росія атакувала Україну. Зокрема, окупанти скинули вибухівку з дрона на автівку в Осокорівці на Херсонщині. Загинув 50-річний чоловік. Під час удару загиблий виїжджав з власного подвір'я, повідомляють в обласній прокуратурі. За добу Росія у війні проти України втратила близько 1080 військових, повідомили в Генштабі. Загальні бойові втрати армії РФ становлять 527 тисяч 390 військовослужбовців.
Мобільна група армії ТВ знов на Донецькому напрямку. Знаходимось в зоні відповідальності 33-ї окремої механізованої бригади, а саме на бойових позиціях батареї самохідних натовських гаубиць М109Л. Розкажемо та покажемо, як нищать ворога наші артилеристи.
Гармата!
Постріл!
Це М109Л. Це, як сказати, сама простіша версія, старенька. Вона ще в В'єтнамі <laughs> воювала, її сюди передали. І вона, <laughs> казали, що вона дуже ніжна, але <laughs> через те, що вона старенька, то вже <laughs> і їй треба часом і молоток, і десь щось стукнути, і допомогти, бо не завжди вона справляється.
Чим ця гармата краща за інші, на яких ти працював?
Вона точніша, вона точніше б'є. Тобто, якщо там вивірка зроблена класно, воно лягає майже перший постріл там приблизно 10-20 метрів. Якщо пристріляний заряд, снаряд, однакова партія, це можна за три снаряда бліндаж розібрати. Тобто один пристрілочний і зразу другий можна фугасом, якщо поправка. Вона дуже ніжна і особо... Ну, коротше, молота не візьмеш і не поправиш її щось там. Так як, наприклад, на мсті там клін-затвор підбив молотом і він закрився. А тут, якщо два рази вдариш, він потім тобі на третій вже не вистрілить.
Один працюємо на фугасі 15.
О, можете знімати, зараз будемо.
О, працювати зараз будуть.
Плюс-плюс L15 на фугасі. Зараз заряд дасть. Приціл 435, кутомір 6217.
Приціл повтори.
435.
435.
На лоток, Віталій. Да. Ну, все одно в ту сторону. Тільки вийдіть звідти.
Юра, на тих самих. Плюс. І пульки вистав.
Давай, все розпочнемо. Заряжен!
Давай, Віталік, гармата!
Постріл! А ну, давай, пускай. Я заряджаю ці гармати М109Л, 155 калібр. Це є гідравлічний досилач, якщо треба гідравліка. Ну, ми пользуємося ручним, щоб не садити акумулятори. І плюс ручний досилач зменшує час заряджання.
Я чув про цю гармату, що, як то кажуть, не підмажеш, не поїдеш.
Так, ми її обслуговуємо часто. Це є гриб, який уплотняє закриття самого затвора. Поэтому на нем есть резиновый уплотнитель, кольца спеціальні з прорізями. Вони при нагріванні розширяються. Поэтому їх треба частенько обслуживать. Він розбирається, знімається, обмивається, перемивається і заново все собирається.
Це якась особиста змазка?
По-разному. В основному мы пользуемся силиконовыми нашими ВДшками такого плану.
Це після кожного пострілу треба?
Ні, це робиться так, скажем, 20-10 пострілів, і якщо є час, немає далі. Желательно, чим чаще, тим лучше.
Укриття! Після роботи гармати біжимо в укриття, бо треба перечекати. Ось такі тут трапляються прильоти ворожі. Так от, щоб не потрапити під них, треба сховатися в укритті. Яка була максимальна кількість снарядів за добу, яку довелося подати в цю гармату?
Я не пам'ятаю, чесно. Тут штук 17, наверное, да? До 20.
На цьому напрямку чи на цій позиції?
Так. Ну, на цьому напрямку.
Да, тут десь 20, а
Що, під Харковом було 50 Ну,
да,
Під
за день.
50 за день вистрілів.
Харковом більше було, під Куп'янськом.
Даже 60 такі цигани. Ми тоді 40, 44 чи 46 за день теж.
60 снарядів за день бувало.
Да,
Вистріло.
42 кілограми важить снаряд. 60 снарядів за добу.
От якщо ви дивитесь нас на ютубчику, перемножте, скільки, яку вагу потрібно перенести хлопцям до гармати, та напишіть в коментарях, що це за вага. І подумайте, наскільки хлопцям буває важко, коли ви пишете цей коментар. А що таке вражало найжирніше, що аж прям такий а?
Подводну лодку, помню, як зараз. <laughs> Я жартую.
Я чекав такої.
Я пожартував, просто я не здержався.
Ну тоді саушка, да? Танки, саушки, он коли позавчора, да?
Позавчора танк спалили.
Танк підбили, коротше, він задимівся, екіпаж весь і сказали більш не стрілять, доб'ють цим.
FPV.
Що, на вашу думку, найскладніше в роботі артилериста?
Сидіть в очікуванні, коли чуєш, як до тебе летить снаряд.
І потім ближче і ближче, а потім ще ближче.
Да.
Є якісь звички, які ти отримав на війні, яких в тебе не було в цивільному житті?
Не знаю.
Є точно звичка, яку я точно на цивільному житті перестану приміняти, це лопату я викину вдома. Вона мені...
І на шашлики їздить теж
Ну,
В бетон, в бетон, на асфальт і в бетон.
не особо хоче.
пішов третій рік війни, і ця лопата мені вже сниться, і я вже її вдома спалю її. Нехай рідні не ображаються, але огороди я копати більше не буду.
Ой.
Рідним братам колишніх народних депутатів Віктора Медведчука та Тараса Козака та двом їхнім спільникам ДБР оголосило підозру в ухиленні від сплати податків. Схема діяла декілька років на заводі з виготовлення цегли. Сировину для цього видобували на одному з кар'єрів, підробляли документи щодо обсягів виготовленої продукції, потім необліковану частину продавали за готівку. За 5 років функціонування такої оборудки було приховано продукції на 160 мільйонів гривень. З них в держбюджет не потрапило майже 75. Гроші передавалися Медведчуку та Козаку, зокрема для фінансування збройної агресії РФ проти України. Директору та головному бухгалтеру підприємства обрано запобіжні заходи. Для директора 9 мільйонів гривень застави, для головного бухгалтера 6 мільйонів. Братам сумнозвісних політиків підозру оголошено заочно. Слідство відомо, що вони переховуються від правосуддя за кордоном. Перевіряється версія, що один з них на території країни-агресора або країни, яка підтримує політику РФ, інший – на території ЄС. Оголошення фігурантів в національний та міжнародний розшуки допоможуть їх виявити та притягти до відповідальності. Розслідування триває.
Приблизь, приблизь.
Та ви будьте акуратні, ви не привіт.
Минулого тижня у житомирських пабліках поширили відео, на яких видно дику лисицю на Клосовського. Автор повідомляє, що це не перший її візит.
Заходження диких тварин, безпосередньо той самої лисиці в населені пункти, це не новина. От, неодноразово вже і раніше страдали, значить, сільські садиби від заходу лисиць, які там забігали, крали кур там, і та птицю, та кролів і інше. Значить. Чому заходять, чому тварини забігають? Тому що, значить, там, де є їжа, там по-любому, де швидко і легко доступна і є в наявності їжа, там буде лисиця, значить. Родина, що ж ці лисиці, допустимо, не прибігти на той самий смітник, де наші туристи і інші там розкидають там всі, як хоч, шматки їжі, чи, допустимо, там інше. І вона прибігає спокійно ці мусорники, чи нам бігає тут, це, якщо це Клосовська, це конкретно стосується, це річка Кам'янка, це яр, де люди ходять, відпочивають, і там вже автоматично залишають ці самі кості, там хліб, там інше. Вона їм всім харчується. І їй легше на одному мусорнику, на одному смітнику добути їжу, ніж бігати там 10-20 гектар лісу бігати.
Останнім часом у Житомирській області чисельність лисиць збільшується. Це природне явище, каже представник Центрального міжрегіонального управління лісового та мисливського господарства Олександр Шульга.
Він дуже, як то кажуть, боїться за своє здоров'я, за що лисиця, да, вона буде труп. У зв'язку з бойовими діями заборонена будь-яка там пальба, там інше. Ось, внаслідок дії російського цього агресора, вона, ну, швидко розплоджується. Ось, не маючи практично, крім людини, не маючи основних ворогів, таких, які на неї там впливають. От, єдине, тільки що це вона захворює на сказ, там, да, захворює на коросту. Згідно вже неодноразових там багаторічних досліджень сказано, що в певний період динаміка чисельності лисиці буде збільшуватись, вона дійде до певного оптимуму, а далі буде відбуватися природні процеси зменшення.
Вона їсти хоче, то й вона прибігла до людей.
Якщо ви зустріли лисицю, не робіть різких рухів, не кричіть, не лякайте тварину і не намагайтеся загнати її в кут, каже фахівець.
Якщо вже так відбулося, що людина там бачить цю тварину, значить, перше, не треба до неї наближатися, не проявляти признаків агресії, признаків страху. Ось, тому що люди, вони відчують, люба тварина відчуває, якщо ви її боїтесь. Ось, не відчувати, значить, не подавати признаків страху, не створювати якусь там агресію. Вона подивиться при контакті, люба тварина, коли побачить щось таке чуже і незнайоме їй, а переважна більшість любих тварин, які бачать людину, інстинктивно, значить, вони тікають від неї.
Якщо ж звір без страху біжить прямо на вас, він може бути заражений сказом.
Безпосередньо лисиця є переносчиками таких найбільших хвороб, як туляремія, сказ та коросту.
Тому варто бути обережним і при укусі відразу звернутися до лікаря, каже Олександр.
На даний час працює програма щодо, значить, знезараження боротьби зі сказом, значить, дослідження цих лисиць. Ось, Держпродслужба розкладає спеціальні, значить, Речовини, ну, приманки, де знаходяться спеціальні речовини, які унеможливлюють там виникнення сказу. Тобто здорова тварина, вона не має агресії до людини.
Іван Касивак, Олег Ціпоренко у центрі подій С-ТВ.
Посадив дід ріпку у садку, виростив дід ріпку отаку. Витягти не може, хто йому поможе, хто, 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 хто.
В розпал сезону дитячих таборів четвертий ліцей презентував театральний день казки, головна героїня якої – віртуальна ріпка, що росте в соцмережах.
Сьогодні в нас, ви можете побачити, сьогодні в нас театральний день, і для наших діток мовний загін підготував інсценізацію казки «Ріпка» на сучасний лад. Це буде інтерактивна програма, задіяні всі загони. Я думаю, що буде цікаво. Ну, ми, звичайно, не актори, але ми старалися.
150 дітей брали участь у виставі, співали, танцювали, проходили вікторину та були акторами у своїх перших головних ролях. Ріпку грала Альона Логунова.
Дід купив насіння, яке давало віртуальну ріпку. Моя ріпка сидить в інтернеті, в різних соцмережах: Інстаграм, Телеграм, Фейсбук. Їй потрібно допомогти вилізти з інтернету, тому що це вже залежність.
Дай потримати в руках, погортати по папках.
Юна акторка розповідає, що особисто в неї такої залежності немає, проте можна спостерігати її у інших.
Моя ріпка дуже агресивна, тому що вона сидить в інтернеті і їй складно спілкуватися з людьми. У дуже багатьох дітей є ця залежність від телефонів.
Ми тебе зірвати мусим, ти ж достигла вже давно. І листочки твої куці.
Досить! Я сиджу в Фейсбуці, і мені усе одно.
Діду, діду, що робити? Ну не будемо ж її бити. Як залежність подолати, із городу у двір забрати.
Керівниця пришкільного табору «Мальовчани» Надія Заглада каже, що таким чином хотіли всім відому ріпку показати по-новому.
Ми хочемо привити любов до казки, саме української казки. Тут і ріпка – це українська народна казка, це патріотична, це і патріотичні пісні, і патріотичний флешмоб, тобто патріотизм.
Іван Касивак, Олег Ціпоренко у центрі подій С-ТВ.
У вівторок, 18 червня, температура максимальна вдень плюс 27, вночі плюс 19. Вологість повітря 90%, вітер північно-західний 1,9 метрів за секунду. У Житомирі до вечора буде ясно, без опадів.